Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Е, були в мене такі питання про японські троянди, і думаю, багато з вас думали, чи то запитували, чому в мене, чи є в мене японські троянди, а якщо нема, то чому так довго в мене їх нема. І от <laughs> я вирішила, що пора, пора виправити цю ситуацію. Все ж таки вони набувають популярності в наших садочках, і вони дійсно досить таки оригінальні, часом оригінальні своїм ім'ям, досить таки, але я дивлюся, і по формі квітки буває така цікавинка. І от скільки я дивлюся світлин по різних трояндових групах, дуже гарні є такі, ну просто якісь такі кольори, ніби вже скільки тих кольорів бачив, скільки там тих форм різних квітів бачив. Троянд маю на увазі, але все одно щось, щось таке в них є дуже-дуже таке привабливе. Можливо, це дійсно якась там така хвиля, новинка, і ми її лише пізнаємо і хочемо більше з нею познайомитися. Але вирішила і я теж приєднатися до поціновувачів японської селекції і показати вам, які вже ростуть в мене, які вже квітнуть, точніше, в мене. Їх поки що не так багато, і вони поки що всі маленькі, бо посаджені були майже всі восени. І почнемо з Cecil de Volanges. Вона вже, ну, в стадії швидше відквітання, бо вона вже квітне більше тижня. Причому перша, не перша, оце є перша її квітка, маю на увазі, вона розкрилася, коли були сонячні такі гарні дні, суха, суха, присуха, спекотна погода, а і скільки з днів вона так трималася. А потім прийшли дощі, затяжні, і вологість затяжна, і холод дещо, похолодало, вітри, ну так, помінялася погода, і вона, звісно, втратила дещо свою декоративність, можливо, через то, швидше за все, що через то. От. Але все одно щось покажу, що є, хоча я її знімала на різних етапах, є в мене, тому вона ще буде рости, квітнути, вона навіть от першу хвилю ще мені щось нарощує, оце, мабуть, чи базальний, чи що молодесенький. Але все одно цікавинка, її видно буде, вона, якби зовнішній обідок, такий пелюсток, він є такий більш, більшенький пелюстки, так? А середина чітко поділена на п'ять рівних частин, і кожна з цих частин має от густо такі складені пелюстки. Ну, цікава, цікава форма, вона, в принципі, своєю формою така і, ну, і привертає увагу, і є така відома. І вона спочатку в мене була рожева, така ніжно-ніжно-рожева, як рум'янцева. Тепер вона посвітлішала і стала більше кремова.
Височенька така чаша, вона може більше розкриватися, може менше розкриватися, вон серединка навіть пиляки такі довгі. Ну, така з цікавинок. З цікавинок оригінальна форма квітки, в мене таких нема. Ну і бачите, ще один пуп'янок, він не розкрився і найімовірніше не розкриється, бо він так і зас-, ну, застиг на тому етапі і вже поки що немає ніякого руху. І кажу, я припускаю, що, мабуть, що і не буде. Ще одна японка. Тут, тут в мене їх дві, але починає квітнути одна. Поки що La Robe à la française, напевно, там. Французьке плаття. Не знаю, як по-французьки. О, такий гарний. Тут в мене є полінко, щоб присісти. <laughs> Іноді, якщо не все вчасно винесеш, прибереш, воно може і пригодитися. От скористалася. Ця квітка, вона ще поки що не показує всю свою красу. В неї дійсно цікава форма, те, що я бачила в інших трояндарів, інших квітникарів, вона має таку цікавеньку форму, коли розкривається, і тому я не знаю, чи навіть перший сезон я це побачу. Ну, будемо бачити, будемо бачити. Вона вже така має мінливість кольору, зовнішні пелюстки помітно світліші, всередині і зовнішня сторона такий інший дещо колір, насиченіший. І взагалі тяжко характеризувати колір, він не є чисто рожевий, він не є, ну, якийсь бусковий, він щось рожевий з якимось таким, ну, відтінком. Цікавий, цікавий. Покажу ще іншу квітку. Це перша розкрилася. Ой, <laughs> шльопан попав. Оця перша розкрилася, ну, але вона ще не має теж повного розкриття, наскільки я пам'ятаю, з вигляду її, яка вона є на світлинах, в мене є в енциклопедії, не в мене, у нас в енциклопедії трояндарій описана вона, і там є світлина пані Олени Гутовської. Подивіться, яка там краса, то щось неймовірне. В неї дорослий кущ, великий, височезний. Так, це має бути витка, тому тут е, може бути, ну, вона має тут куди витися, я їй зроблю. Єдине, що Леді of Shalott я від неї трішки буду, бо недалеко росте, забирати, стримувати, бо та панянка все займе. От така цікавинка. Будемо бачити, як вона буде розвиватись. І тут тільки лише починатиме, але дуже цікавий сорт, я його дуже хотіла, Паріс. Я думаю, ви чули його, відомий він. Так, дуже я бачила світлини, от та його така багатоколірність. Ой, не знаю, з якої сторони покрутитися. Е, зараз не видно, не видно, звісно, чому я його купила, але як він розкриється, то я надію, що буде видно. Е, буде дещо, от, наприклад, цей вже буде з дефектами, бо потрапив в таку більш прохолодну і, і дощову погоду. Ця, може ні, ця квітка. Побачимо, побачимо, як вона буде розкриватися, але колір дуже ніжний. От рахуйте, це дві квітки там для Робеа Франце і оця, вони з рожевої палітри, але рожевий тут відрізняється.
Aoi. Оці дві квітки, на які я сфокусована, сфокусувалася камера, вони вже видно, що декоративність їхня втрачена, вони вже не такі гарні. Але вони вже квітнуть більше тижня, вони тримаються більше тижня. І так само, як з Cecil de Volanges, вони попали на спочатку суха і сонячна погода, потім дощі, вологість, холод, вітер, дуже холодно було, ми в куртках навіть ходили. От тому і вони ще, от нема такого, що от я приторкнувся до них і вони обсипляться. Ні. І от бачите, оцю я відріжу в якийсь момент, а ось дві ще будуть квітнути. Але є тут і гарні. Зараз же сонце так вечірнє, тому можна зловити колір, бо він мінливий. На сонці він, звісно, яскравіший, а ввечері, чи то, наприклад, перед грозою я встигла відзняти, була дуже гарний такий глибокий-глибокий колір. І теж, от яка вам палітра? Рожева, попелясто рожева, яка. От цікаво. <laughs> Рожеве і рожевому зовсім різниця. Тут теж, ось, бачите, чиста, прекрасна квітка. А які суцвіття? Раз, два, три, чотири. Ось тут п'ять точно буде квіток. Вони всі одночасно не розквітнуть. Я так розумію, центральна відквітне, будуть три інші, потім наступна. Але все одно, якщо зайти в трояндарій, там теж описано, і там якраз від пані циган, де я і придбала оцю красуню, там є е, світлини такого дорослішого куща, і подивитися, які там букети цієї красуні, то там можна замилуватися, зачудуватися. До речі, не, нема тут жуків, я не побачила, прекрасно, <laughs> мені це дуже підходить, хоч десь нема жуків на якихось квітах. І пори Sola. Не знаю, чи я вимовляю правильно по-японськи, там, напевно, трішки по-іншому воно вимовляється. Теж, оця квітка, вона теж перша, вони разом з Aoi розквітли в один, мабуть, що день. А от ці вже новіші, цього тижня розквітли. І теж, дивіться, тут ще більше суцвіття, тут є п'ять, чотири, отам теж п'ять бачу, п'ять, от. Прошу, теж будуть цілі букети. Причому це перше їхнє квітування, посадження вони восени, а вони вже видають такі букетики. І теж же колір мінливий, на сонці він такий якийсь медовіший, гірчичніший, але не чисто, ні, він все одно має якусь таку, ну, от не знаю, це не є чистий якийсь колір. Це так, як художник узяв, поєднав різні кольори на палітрі, от вам вийшла Sola. Не можу я схарактеризувати. От зараз чітко видно з середини капучиновість така, кавовість, кава з молоком. І мені, якщо по світлинах порівняти, мабуть, воно схоже на латте-арт або, може, на евентуальдор, щось таке. Але далі він іде, з'являється така рожевуватість відтінку, а пупляхи взагалі зовсім <laughs> іншого кольору. Тому от така мінливість, така гра. І форма, звісно, пелюсток і така цікава, кругленька. Бачите, теж дуже-дуже цікава. Ось такий кущик маленький, але вже ось скільки мені видав. Aoi також маленький, вже скільки видав. Тут починає Princess Міюкі. Ніби Міюкі. Ні, Princess Meiko. Міюкі це біла, правда?
Princess Meiko. Я, я напишу, мені здається, Princess Meiko. Вона тільки починає, тому, звісно, я ще буду знімати. Але вирішила вам показати, бо я й сама, от коли я знімаю, я не завжди, коли хожу, побачу це, а коли <laughs> знімаю, то точно побачу. Дивіться, яка, який, яка форма пуп'янка. Він розкривається, от зовнішні пелюстки вже починають відгортатися. Серединки, от ніби три частини, і вони між собою якось так гарно, гармонійно викладені, і всередині ще закручені. От буде дуже цікаво. Була в мене така ідея фільмувати отакі кадри, коли розкриваються квіти. Так. Поки що не дуже втілюється, вона пробую я, але поки що не виходить. Це треба просто взагалі сидіти і працювати суто блогером, тоді щось з того вийде. А так фактично там затяжко то все поєднати, але все попереду, плани — це добре. От, і отака красива. І теж ніжність, отут взагалі ніжно-рожевий, не знаю, може я так збоку вам покажу, але я думаю, ще я буду знімати, тут дуже-дуже ніжно-рожевий колір. Тут ще буде квітнути, ага, Likuhotalu, теж починає, колір ніжно-ніжно-жовтий, абсолютно ніжно-жовтий, легенько навіть, легенько жовтий, цитриновенький якийсь, але зсередини світиться насиченим жовтим. Як вона розкриться, побачимо, буде видно. Не знаю, там чорні такі плямки, чи то трипси, чи то що, буде видно. І тут має бути Plum, Plum, Plum. Дивіться, ну кущ, <laughs> не знаю, можливо, це дійсно його потужність сорту, але будемо бачити, я не вірю я, що його посадила, наприклад, восени, як він, ого, яка потужність. І буде квітнути Corail Gelee, теж популярний сорт, бачу в наших садах, досить часто він з'являється, гарний колір, коралово, так, рожевий, так як і свідчить назва. Побачимо, побачимо, теж він буде квітнути. Я так припуск... не припускаю, пам'ятаю, я описала цей сорт, теж тут буде цікава, цікаве складення квітки. Та я взагалі думаю, що японці, вони, японська селекція дійсно, вона і, ну, формою квітки теж досить оригінальна. От така ніжність майбутнього Corail Gelee. Будемо ще слідкувати. Дуже подобається листя, таке шкірясте, щільне-прищільне таке. Ух. А ось молоденький приріст, не знаю, щось це такий ще поки що бронзовий, визріває, побачив. Але таке цікаве листя, досить таке, ну дуже щільне. Ось така поки що розкривається красуня. Ну і наостанок з тих японських троянд, які в мене квітнуть, буде Couture Rose Tilia. Вона вже теж відцвітає, конкретно ця квітка, і ще й сонце так світить. Е, може, трішки заховається, поки я буду говорити. Звісно, вже декоративність втрачена, але щось та й покажу. Все-таки вона цікава. Вона цікава бусковою, бусковою своєю палітрою, барвою.
І вона спочатку бузкова насиченіша, і коли погода така похмуріша, вона теж насиченіший колір має бузковий. А під час квітнення вона однорідно робиться світлішою. Не вигорає так, як є такі сорти з часом, що вони, ну, досить так негарно висвітлюються, вигорають. Ця ні, ця так досить гарно, ну, ніжно висвітлюється. І, звісно, формою пелюсток вони такі, як, ну, не розтріпані, як то такі, як ніби рвані. То рвані краї пелюсток, не гладенькі. Відповідно, коли вона відкривається повністю, зараз вона вже закрита, от вона повністю показує свою середину, золот, такі жовті тичинки, пиляки, і от, от, ота форма <laughs> рвана пелюсток така досить цікава. Має бути запашна. Не всі японські запашні, ця має бути запашна. Мені вона пахне, ну не так аж насичена, не такий шлейф, не такий медовий пахощі, але пахне. І вона в мене на штамбі. Штамб досить благенький, погано перезимував. Благенький, ну, прийшов він мені як штамп абсолютно нормальний. Тут щось в мене перезимував, не знаю, чи він в мене тут погана якась земля, чи що, хоча ніби все добре, поруч росте кемелот, то така вже ого-го <laughs> рослинка велика. І він зимував лежачи, з камелот поруч в одному ж тунелі. Камелот вийшла з зими дуже-дуже з такими великими вже, ну, прирощеними пагінцями. А ця дуже обмерзла, я її обрізала, от бачите, раз, два, ну на три бруньки взагалі пообрізала. І то ще була бежева серединка, я вже не знала, як її обрізати, тому лишила як є, хоча б так, бо шкода би було взагалі, не знала я, то, як інакше обрізати, щоб, ну, нічого не лишилося. Тому не знаю, досить такий він, хоча нарощує, от раз, два, три, четверта, вже, бачите, відквітла, п'ять буде точно квіток. І я бачу, тут пробуджуються бруньки, отам поруч з, з місцем тим щеплення, вони пробуджуються. Тому надіюся, що все буде добре і він виживе. Побачимо. От така краса поки що. Ще це не всі, вони ще в мене не всі заквітли, деякі от в стадії пупляхів, тому буде далі, будемо далі знімати. Ви діліться своїми японськими, які ви маєте, які у вас враження, які ви хотіли доповнити. Я точно ще не зупиняюсь, я точно ще дві маю посадити. А там буде видно. Дякую за увагу. До наступних відео, до наступних прогулянок. Всім па-па!